Мій досвід використання даних ємностей вже досить-досить немаленький. За 4 роки з копійками, що я користуюся даними ємностями, я вже маю свою власну думку і принаймні маленькі поради, для чого і як їх можна використати. Першою потрапила в моє використання така от ємність — це набір з раз, два, три, 7 плюс одна велика ємність, яку мені подарували. Я не купував, я спершу навіть не знав, як її використати, тому що вона досить велика і досить дуже, скажімо так, багатофункціональна. Що в ній, в принципі, знаходилось? Це раз, два, три, чотири ємності з замками. В менші я поставив годівнички, ось так от, попередньо їх відсортувавши. І, скажімо так, відносно її характеристик, вони не проріжуються. Ці годівниці, навіть якщо там у вас чисте залізо, ви зможете спокійно зберігати, не боючись того, що вона десь проколиться або перетреться. Вже 3 роки я зберігаю в цьому годівниці і нічого їм не стається.